Сьогодні у випуску. У центрі крові дефіцит донорів четвертої групи негативного резусу. Три з половиною мільйони гривень зібрали ветерани, пройшовши на протезах сто двадцять кілометрів.
Житомирський центр крові потребує донорів четвертої групи з негативним резус-фактором. Про це Суспільному розповів Анатолій Чугрієв, керівник обласного центру крові.
Не зупиняється. Без тестування кров видати. В Житомирі, на превеликий жаль, на сьогодні при потребі п'ятдесят-шістдесят донорів в день, ми маємо, наприклад, сьогодні тринадцять донорів. Завдяки Національній поліції минулий тиждень вони чотири дні підряд приходили, здавали і е, підтримали наші запаси.
Дефіцит донорів намагаються перекрити шляхом виїздів до громад, каже Анатолій Чугрієв.
Виїзна бригада наша виїжджає всі е, практично е, в цьому році об'єднані територіальні громади і проводимо заготовлення крові. Є різниця в тому, куди ми виїжджаємо вперше, е, мало донорів, небагато, буває тридцять, тридцять два, от, але навіть і тринадцять буває.
Анатолій Чугрієв говорить, що для збільшення забору та перероблення крові потрібна ще одна центрифуга, яка розділяє кров на різні компоненти.
Для виготовлення компонентів крові із цільної крові, це еритроцити і плазма, ми використовуємо рефрижераторну центрифугу ось таку, яка дає чотири тисячі з половиною обертів і тримає температуру внутрі камери плюс чотири, плюс шість градусів. Це дуже важливо для якості компонентів крові. Відповідним чином, це критичне технологічне обладнання, оскільки завдяки неї ми можемо тільки отримати компоненти крові. Якщо центрифуга припинить свою діяльність, от відповідним чином потрібна дубльор центрифуга, яка е, замінить на період ремонту цієї центрифуги, замінить і виготовлення компонентів не буде припинено. Е, така центрифуга е, коштує два з половиною мільйона гривень.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Причиною мору товстолоба у Тетереві стала асфіксія, тобто задуха, каже Владлена Черненко, фахівчиня управління Державного агентства рибного господарства в області.
Було направлено проби водних біоресурсів загиблих, були направлені в державну, в Житомирську регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби на дослідження. Ми отримали результат цього дослідження. Припущення лабораторії, що внаслідок асфіксії риба загинула. Забиті, ну як по їх висновках, забиті зябра риби і Напіврозкладена печінка. Це природні фактори, це не зв'язано з якимось скидами. Там є таке припущення, що риба після зимової сплячки починає дуже інтенсивно їсти водорості. Водорості є абсорбентом, вони можуть накопичувати в собі якісь отруйні речовини, які, ну, в результаті впливають на стан риби.
Нагадаємо, що сімнадцятого травня на ділянці річки Тетерів від дитячого пляжу гідропарку до дамби у селі Тетерівка та від дамби до впаду у річку Гуйва зафіксували мор товстолоба. Про це розповів Роман Дем'янчук, фахівець управління Державного агентства рибного господарства в області.
Під час даного обстеження було виявлено чотириста сорок один екземпляр толсто-, толстолоба і було відібрано пробу риби, тобто живого толстолоба було відібрано для аналізу в Держпродспоживслужбі. Е, риба з загальною вагою десь від трьох до чотирьох кілограмів, тобто трьохрічна, чотирьохрічна риба. Також було зафіксовано даний факт у місті Бердичів на річці Гнилоп'ять. Там також було проводилось обстеження і було виявлено сто дев'яносто п'ять екземплярів толстолоба.
Сергій Федорчук, представник екоінспекції, розповів, що вміст кисню у воді був у нормі.
Показники розчинного кисню на час виїзду були в нормі, і по результатах лабораторних досліджень спостерігалось незначне перевищення допустимих концентрацій по біологічному споживанню кисню та інших по залізу, але це знову ж таки незначні показники, і вони не повинні були призвести до загибелі водних біоресурсів.
Володимир, переселенець із Бахмута, кожного дня рибалить на Корбутівці. Сьогодні зловив ляща та густерку. Чоловік розповідає, що декілька днів тому у річці бачив загиблих товстолобів.
Это не отравление.
Це не отруєння. Якщо би було отруєння, то тут би зараз все було забито дохлою рибою. А це таке щось незрозуміле. Здебільшого це товстолоб. Може, йому не вистачає кисню. Це ж не означає, що він отруєний.
Э, отравленный.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Вони це зробили.
Три з половиною мільйони гривень зібрали ветерани Олександр Швіцов та Сергій Храпко під час пішого марафону «Із полум'я зродилися». Чоловіки на протезах та милицях за п'ять днів пройшли понад сто сімдесят одну тисячу кроків, подолавши сто двадцять кілометрів. Зустрілись побратими дев'ятнадцятого травня у селі Юрів на Київщині.
Ми зустрілися на точці Yellow Fly, там є такий жовтий літак. Моє відчуття, коли ми зустрілися, перша фраза, яку я сказав, що, мабуть, це вперше, коли я радий тебе бачити.
<laughs> Але ми так просто поржали. Ну, відчуття, відчуття кльове просто, що ми зробили щось хороше. Ну, мабуть, це найголовніше було при зустрічі. І я бачив його в очах, що вони в нього блистять із-за того, що він бачить себе корисним. Так само я себе вважаю, що корисним. Друзі, ми збираємо гроші на такий ось гастроскоп, який дуже потрібен для того, щоб рятувати життя наших побратимів.
Зібрані кошти витратять на гастроскоп для приймального відділення Національного військово-медичного клінічного центру, головний військово-медичний госпіталь, який вартує три мільйони шістсот тисяч гривень.
Головне, що ми майже зібрали всю суму. На вчора це було, залишалося там півмільйона, сьогодні вже залишається сто п'ятдесят тисяч гривень. Я впевнений, що люди донатять і у шпиталі буде гастроскоп. Ну, це найголовніша була мета нашого заходу. Я думаю, що, можливо, сьогодні ввечері або завтра в соцмережах ми вже повідомимо про те, що збір закритий, і дякуємо всім тим людям, які нам в тому допомогли.
Донатили ветеранам також при зустрічі за маршрутом марафону.
Найбільше запам'яталось, мабуть, те, коли підходили до нас діти і донатили, хтось морозиво підносив, але, в принципі, не це, мабуть, а те, що вони нам говорили. Підходили, казали, що дядя, ми знаємо, що ви там були на війні, наприклад. Я розумів, що то не те, що мама вклала в уста там буквально дві хвилини назад, що це дійсно вже росте покоління, яке розуміє, що йде війна, з ким ми воюємо і за що ми воюємо.
Олександр розповідає, що планували пройти дистанцію за вісім днів, але вдалося це зробити за п'ять.
Але, дякуючи Богу, ми дійшли один до одного за п'ять днів.
Найтяжчим був четвертий день.
Передостанній день нашого марафона. Залишилось небагато в кроках, але як же ж вони даються?
Було най, найжарче, а коли жарко, у мене просто, ну, така специфіка, що в мене протез, в ньому нога трошки пітніє, виходить, і він перекручується, і мені важко, виходить, йти, і мені постійно потрібно було зупинятися, його протирати і знову переодягати.
Сережа Храпко переходить дорогу.
Сергію набагато важче було пересуватися, ніж мені, бо в нього, крім того, що нема ноги, в нього ще нема руки. Тобто, якщо мені допомагали трохи милиці, то у нього не було такої змоги. Тому я вважав за правильно трошки рухатися скоріше за нього. Але не в тому суть, абсолютно. Він для мене абсолютний герой. По-перше, він до мене зателефонував і запропонував цей марафон.
Окрім зібраних грошей, побратими встановили рекорд України у номінації «Найбільша кількість кроків зроблена двома людьми протезованими, які одночасно йдуть назустріч один одному».
По-друге, коли ми йшли, коли він вже мав початися марафон, він запропонував організаторам. Вісім років назад я гадав, що я буду пересуватися тільки за пенсією до пошти і назад, але якось просто в моєму житті так сталося, що десь взаді з'явився дядько в жилетці з написом «Рекорди» і вручив мені табличку, в якій казано, що я встановив новий рекорд України. Тому я хочу сказати всім дівчатам і всім хлопцям, які отримали такі ж самі ампутації, як у мене, що життя на тому не закінчується, що кожен день вашого життя може бути рекордом.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.
Кейсі Хендрік показують автомобіль, заповнений одягом, засобами гігієни та іграшками. Цей вантаж волонтери привезли до Житомира з Нідерландів.
The weight, we uh, not measure it exactly, but we uh, think we, we write it down what we collect, and then we think it's uh, around three thousand uh, kilos.
Ми не вимірювали точну вагу, але ми знаємо, що тут складено. Ми рахували по вазі всього того, що тут запаковано в машині. Думаю, це близько трьох тисяч кілограмів, тобто три тони.
Це вже восьмий автомобіль допомоги, зібраний за кордоном для жителів Житомирщини.
With the bus. Hè, the
Бус допомоги в Україну ми привезли не вперше, це тринадцятий раз. Якщо говорити про Житомир, то це, якщо я не помиляюсь, восьмий чи дев'ятий раз.
for the eighth or ninth time for Zhytomyr City.
Речі передали фонду громади Житомира, а потім їх видадуть переселенцям, каже голова правління фонду Жанна Соловйова.
У нас вже налагоджена система розподілу такої благодійної допомоги, тобто до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, вони заповнюють через сайт фонду громади Житомира анкету. Ось, і далі ми формуємо такі продуктові набори. Координаторка, яка працює з внутрішніми переселенцями, Надія Маслова, вона, до речі, також внутрішня переселенка. Вона телефонує і далі запрошує людей за допомогою.
Волонтери з Нідерландів, окрім речей, привезли ще й побутову техніку.
Ось, наприклад, пару мікрохвильових пічок. Ось тут такі є там, ну, ось, наприклад, пилосмок.
Чоловіки розповідають, що в Нідерландах також організували ярмарок та продавали футболки з українською символікою, щоб зібрати кошти для допомоги українцям.
Uh, when the war started, we want to collect
Крім гуманітарної допомоги, коли почалась війна, ми спробували зібрати кошти. А як зібрати кошти, виникла ідея з футболками, щоб зробити щось подібне, як футболки Володимира Зеленського. І моя донька, їй дванадцять років, придумала, як може виглядати логотип. Ми виготовили такі футболки і на свято День короля, яке в Нідерландах відзначають, на ярмарку продавали їх. Таким чином ми зібрали кошти, які потім спрямували на допомогу в Україну.
З Житомира Кейс та Хендрік вирушили до Вінниці.
Слава Україна!
Ірина Кирилович, Тетяна Токач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Поглиблювати цифрову грамотність почали вчителі житомирських ліцеїв. Це один із проєктів нової української школи «Школу вгору». Тренерками та тренерами стали освітяни, які пройшли курс навчання у квітні, розповідає Ірина Свірська. Таке навчання відбулося двадцять другого травня у двадцять п'ятому ліцеї.
Ми пройшли навчання, п'ятиденний курс, де нас навчали цифровим компетентностям та різним методикам і програмам, які ми можемо застосовувати в своїй професійній діяльності.
Леся Войтенко, вчителька іноземної мови, каже, що хоче зробити свої уроки цікавішими.
Ми самі маємо навчатися і е, розуміти, що цікаве, що є нового, для того, щоб наші уроки і знання, які ми даємо дітям, були більш поглибленими, більш практичними і пов'язані з життям.
Вчителі також навчалися надавати психосоціальну підтримку учням, розповіла шкільна психологиня Ольга Шаран.
Ознайомлюємо вчителів з напрямками стресу, як працювати зі стресом, щоб вчителі знали, як саме владнати певне врегулювання, да, саморегуляція стресу, щоб вони могли в подальшому працювати з учнями.
Окрім вчителів ліцею номер двадцять п'ять, тренерами стали представники ще семи ліцеїв міста.
Команди із чотирьох осіб у складі директора, практичного психолога і двох вчителів були, з ними були проведені тренінги провідними спеціалістами українськими і міжнародними експертами.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
двадцять третього травня у Житомирі хмарно, без опадів, температура підніметься до двадцяти трьох градусів. Хмарно також у Бердичеві, температура підніметься до двадцяти двох градусів. У Коростені вранці сонячно, але з обіду пасмурно, без опадів, повітря прогріється до двадцяти двох градусів. Цілий день у Малині хмарна погода без опадів, температура підніметься до двадцяти двох градусів. Ранкове сонце у Звягелі по обіді затягнуть хмари, опадів не буде, температура підніметься до двадцяти двох градусів. В Овручі сонце буде вранці, в обід небо затягне хмарами, без опадів, повітря прогріється до двадцяти двох градусів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.